Добрий день членам комітету з конкурсних торгів. Сьогодні 11 квітня 2016 року. На годиннику у нас 14:00. Я заступник голови комітету з конкурсних торгів Дніпропетровської дирекції УДППЗ «Укрпошта» Тонкошкур Андрій Володимирович. Ми розпочинаємо засідання комітету з конкурсних торгів за оцінки пропозицій конкурсних торгів та призначення та визначення переможця конкурсних торгів. Ми знаходимося у приміщенні Дніпропетровської дирекції УДППЗ «Укрпошта» за адресою місто Дніпропетровськ, проспект Карла Маркса, 62, в залі засідань. Засідання комітету з конкурсних торгів транслюється в режимі онлайн часу. На розкритті присутній комітет з конкурсних торгів Дніпропетровської дирекції Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта». 06.04.2016 року було проведено розкриття пропозицій конкурсних торгів учасників відкритих торгів на закупівлю послуг з ремонтування та технічного обслуговування машин загального призначення, обслуговування РРО. Всього подано дві пропозиції конкурсних торгів від наступних учасників: Товариство з обмеженою відповідальністю «Дельфін Д», місто Дніпропетровськ, та Товариство з обмеженою відповідальністю ВВС «Мотор», місто Дніпропетровськ. За результатами опрацювання пропозицій учасників відкритих торгів та згідно висновків транспортного та юридичного відділів щодо відповідності наданих пропозицій вимогам, встановлених документів з конкурсних торгів, з'ясовано, що пропозиція учасника товариства з обмеженою відповідальністю «Дельфін Д» та товариства з обмеженою відповідальністю ВВС «Мотор» відповідають кваліфікаційним вимогам та вимогам, встановленим документацією з конкурсних торгів. Зауважень щодо конкурсних пропозицій учасників і членів комітету не надійшло. Тому, згідно рішення комітету з конкурсних торгів від 8.04.2016 року до оцінки були допущені конкурсні пропозиції товариства з обмеженою відповідальністю «Дельфін Д» та товариства з обмеженою відповідальністю ВВС «Мотор». Відповідно до частини 5 статті 28 Закону України про здійснення державних закупівель для оцінки пропозицій з конкурсних торгів використовується критерій оцінки «найменша ціна». Ціна пропозиції товариства з обмеженою відповідальністю «Дельфін Д» складає 289 512 гривень без ПДВ. Ціна пропозиції товариства з обмеженою відповідальністю ВВС «Мотор» складає 319 тисяч 32 гривні без ПДВ. Тобто найменшу ціну з предмету закупівлі надав учасник товариства з обмеженою відповідальністю «Дельфін Д». Таким чином, учасник товариства з обмеженою відповідальністю «Дельфін Д» обирається переможцем відкритих торгів на закупівлю газу, нафтового та інших. Таким чином, товариство з обмеженою відповідальністю «Дельфін Д» обирається переможцем відкритих торгів. Прошу голосувати. Всі за. Рішення прийнято. Тому прошу розписати членів комітету з конкурсних торгів в протоколі оцінки та визначення переможця конкурсних торгів. Повідомлення про результати конкурсних торгів всіма учасниками будуть направлені згідно вимог закону України про здійснення державних закупівель. Засідання комітету з конкурсних торгів з оцінки конкурсних пропозицій та визначення переможця відкритих торгів закінчено.